Чергове засідання сесії міської ради розпочалось 3 березня о 9 ранку. На його розгляд винесли майже сотню питань, одним із яких було про надання земельної ділянки ТОВ «Комунсервіс-Буд». Пайовики набережного кварталу влаштували пікет. Люди вимагали у міськради надати їм можливість завершити будівництво свого соціального житла.
В Тернополі по вулиці Микулинецькій, 116 є земельна ділянка 3,63 гектара. В квітні 2015 року рішенням сесії Тернопільської міської ради вона передана в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Комунсервіс Серет». На якій підставі без конкурсу міська рада зараз хоче передати 3,63 гектара без земельних торгів, зокрема, іншій юридичній особі? Підстава є, я вважаю, що немає.
Депутати проголосували за зміни до даного питання, якими гарантували, що «Файне місто-2», вони ж пайовики набережного кварталу, зможе завершити будівництво.
Для того, щоб убезпечити ваші права і гарантувати вам, що ви там зможете будувати, в присутності журналістів, депутатів, я рекомендую внести зміни до даного рішення, передбачити окремо в цьому рішенні пропозицію зобов'язати укласти з вами інвестиційну угоду для будівництва двох секцій, виділивши при цьому необхідну кількість землі. Крім того, заборонити міській раді надавати цій фірмі «Комунбудсервіс Ред» будь-які дозвільні документи до факту укладання угоди з вами. Доповісти про це на наступній сесії. Якщо це не буде виконано, скасувати попереднє рішення.
Після прийнятого рішення пайовики не завершили пікет, вони заблокували підхід до трибуни. У сесійну залу зайшли працівники приватної охоронної фірми «Авангард», що охороняють міську раду. Сергій Надал оголосив 30-хвилинну перерву, після якої депутати повернулись до розгляду питань, що винесені на сесію. Зокрема, щодо змін до бюджету міста на 2016 рік.
На виконання програм та заходів спрямовуються вільні залишки бюджетних коштів загального фонду міського бюджету, які утворилися станом на 1.01.16 року у сумі 63 мільйони 376,9 тисяч. В тому числі спрямовані на видатки загального фонду 13 мільйонів 611,8 тисяч та на видатки спеціального фонду 55 мільйонів 765,1 тисяча.